Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із святом, з другим хрещенням вже тепер. Ми йдемо паралельно зараз двома календарями, тому дехто вже освятив воду шостого числа, це європейські православні, і ще по привичці, по-старому ми сьогодні знову ж таки освячуємо воду. Але я би зробив наголос не на число, а на саму суть. Нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Слова Євангелія. Апостол Павел до римлян говорить: однією людиною гріх ввійшов в світ, а через гріх смерть. І ось це пов'язане нечистота, гріховність, наслідок смерть. Все це ці речі, які наголошують нам про життя, про раптове життя, яке появляється, і раптове життя, яке може пропасти. Здається, людина велика, сильна, могутня, але маленька якась бактерія, яка попадає, розкладає всю людину. Зупиняється серце, появляються якісь інші хвороби. Ми кажемо невиліковні, виліковні, напіввиліковні хвороби. Ось все це усвідомлення наше завжди стимулює нас на пошук, а що робити. І все, що пропонується в житті, людина готова прийняти. Інколи в прислів'ї говорить: я би їв, що хоч, аби помогло. Але не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. І душа кожного із нас, християнка, в першу чергу хоче оздоровитись, очиститись, освятитися, змінитися відповідно тих духовних дарів, які вона приймає. Через причастя, через миропомазання, єлеєпомазання. І, звичайно, найближчої до нас, притаманному нашому тілу природи, це природа води. В притчі про Самарянку Господь говорить: дам тобі воду живу, яку ти ніколи не спрагнеш.
П'ючи, має на увазі причастя. Але в іншому місці Ісус Христос говорить: я повинний вам перед найвищою подією вашого життя, Тайною вечерею, помити вам ноги. І тут задіється інше – вода. Вода в нашому житті не тільки фізично, а й духовно відіграє велику роль. І тому, скільки б не було водосвятних молебнів, ми завжди на них хочемо бути. Свідомо, підсвідомо, але хочемо бути, бо хочемо бути чистими, хочемо бути здоровими, хочемо бути благословенними, хочемо отримати благодать, силу, оздоровлення, очищення, зміну і так далі. Велике освячення води, мале освячення води. Я думаю, половина із вас навіть не замислюється, а яким чином освячують воду. Що є два чини освячення води – велике і мале освячення. Ми йдемо куди? Не на велике освячення, ми йдемо, бо освячується вода. Ми йдемо, бо Йордан. І коли ми визначили його, ми згадуємо от цей день, коли Господь хрестився від Іоанна в Йордані. І раніше ці дві події народження Ісуса Христа. І як ми сьогодні кажемо, Богоявлення, довгий час, практично до сімнадцятого століття, святкували в один день. Іншого дня не було. Багато релігій, зокрема християни-армяни, вони святкують цю подію в один день. Це говорить про що? Для християнина основне сам Спаситель і пов'язані з ним події. Якщо він війшов в води Йорданські, освятив їх, освятивши цю воду, освятив, оновив, змінив всю природу, яка є навколо нас. А чому ми наголошуємо на природу фізичну, яку ми бачимо? Тому що Адам і Єва, які вчинили перший гріх, отримали наказання. Буде проклята земля в ділах твоїх. Ти будеш смертний. І ось ці три речі – гріх, прокляття і смерть – саме важке було для людей, і, здається, неможливо змінити сутність бігу життя самої людини. Але Ісус Христос, який воскрес, смертю смерть подолав і на хресті визволив нас від гріха, прокляття і смерті. Тепер для нас смерть не є таке кінцеве, що завершує наше буття.
Тепер смерть – це не така стоп-лінія, до якої добіг, після неї інше. Тепер смерть – це лише перехід з одного світу в інший. Розкрита перспектива, розкрите майбутнє в символі міри ми говоримо, і в життя майбутнього віку. Амінь. Немає нічого. Життя майбутнього віку. Ось і, власне, все це пов'язує з нам, нам із нашим повсякденним християнським життям. Ми ісповідуємось, ми причащаємось, але нам потрібна ось ця природа, природа води, якою ми оновлюємо наше тіло, очищаємо наше тіло, тому що наше тіло є храм Духа Святого, який повинен бути приготовленим, бути достойним у Царстві Небесному. Тому омиваємо себе, очищаємо себе, оздоровлюємо себе, починаючи від стану своєї душі. Оздоровлюємо. Тому я вам в сьогоднішній день і кожен раз на любому водосвяті, великому чи малому, буду бажати, будьте здорові. Залишайтесь здорові. Хай Господь кріпить ваші фізичні сили, хай знешкоджує усі негативні бактерії, які роз... можуть розвиватися в нашому тілі, хай очищає нас від усякої скверни ця освячена вода, щоб ми, будучи здоровими, могли дякувати Богу, могли прославляти Бога, могли радіти цьому життю і впевнені в тому, що якщо ми чисті, то ми попадемо в Царство Небесне. Якщо людина душею чиста, блаженний чистий і серцем, бо ти її Бога побачиш. І якщо ти чистий серцем, будеш бачити Бога. І якщо ти чистий, здоровий душею, хочеться жити. І в одному, і в іншому стані хочеться жити і бачиш перспективу свого життя. Не лише тут на землі, а й поза земним часом. Якщо ми стаємо, прийшли в цей світ, ми повинні покинути. Але це не кінець буття, це перехід із одного світу в інший. Із одного світу в інший. І цей же апостол є Павел, Іоанн Златоустий говорить, якщо ми не віримо в Воскресіння, тщетна наша віра. Все це марне. Якщо ти не віриш в Воскреслого Христа, все стає неперспективним.
Все не втрачає будь-який зміст. Зміст щоденно прожитого життя. У нас цей зміст існує. Ми віримо в Ісуса Христа, ми віримо в Його прихід, ми віримо в те, що Він війшов в води Йорданські, освятивши все, що є навколо нас. Ми віримо в те, що Він на Голгофі розіп'явся. Ми віримо в те, що Він воскрес ради нас і нашого ради спасіння. Тому хай ця віра укріпляє нас по життю, і хай освячена вода укріпляє ваше фізичне здоров'я. Вітаю ще раз всіх святом, набирайте води, споживайте, зберігайте її, але завжди залишайтеся мені здорові. Навіть якщо і пом... не то, що навіть якщо ми помремо, це само собою, но помремо від повного ізносу організму. Не раніше, не пізніше. Пийте воду, будьте здорові. Все воно, коли стирається, воно все матеріально тимчасове. От коли ізнос організму буде повний, тоді й помреш. Бережіть своє тіло, щоб цей ізнос не наступив раніше часу. Божого благословення вам, і хай Господь благословить вас через споживання води освяченої, ви мені були всі здорові. Христос хрещається.